Всім привіт! Я Анна, і ми зараз з вами у студії «Зірка малярства». У цьому короткому випуску я покажу вам один лайфхак, як вимити пензлики. На перший погляд здається, що тут немає нічого особливого, але якщо ви не знаєте, то цей лайфхак допоможе вам зберегти життя вашому пензлику, особливо, якщо він дорогий. Якщо ви знайдете це відео корисним, залишайте коментарі, питайте, якщо вас іще щось цікавить. А зараз невелика порада для тих, хто хоче насправді добре вимити пензлик, особливо якщо він великий. От ми зараз його занурили у воду, і ми відкриваємо воду і починаємо його вимивати, як це загалом буває. Таке нормальне, звичайне вимивання пензлику. Тобто ми його миємо у воді і нарешті нам здається, начебто він чистий. Те, що він трішечки зафарбований, він був білий. Ну, це, в принципі, нормально, бо фарба вона трішечки дає свій колір пензлику. Але вода чиста і начебто все гаразд. Але це не так. І якщо це була гуаш, це або акрилова фарба, це особливо не так. Далі нам треба або для миття посуду, або я беру, звичайно, розчинне мило. І трішечки додаю мила і крапельку води. І тепер ми починаємо знов мити пензлик вже в цій воді з милом. І ми бачимо, що вода не чиста, вона все ще розфарбована. Тобто зараз ми по-справжньому вимиваємо фарбу з пензлика. І от тепер під проточною водою можна вже ополаскувати і домивати пензлик до того, що фарба дійсно вже вийшла з цього волосу і з оцих зсередини пензлика. І от тепер, коли в нас вода чиста, то тепер це вже насправді. І ви бачите навіть колір пензлика, він вже ближче до його нормального від початку. Він все одно зафарбований, але тут вже нема фарби, нема її всередині цього пензлика. Оце буде правильне миття пензликів.